Йоу! Я Мальований, а це канал Викупай Троха Нє, і сьогодні у мене чергове корисне відео для вас, а саме чоловічий капсульний гардероб на літо. І хоча я розумію, що для більшості чоловіків нашої країни ця тема зараз не актуальна, оскільки вони оберігають нас, вони нищать ворога на теренах нашої держави або борються з наслідками російської агресії шляхом волонтерства, та збережіть для них це відео на потім, збережіть для себе це відео на потім, оскільки у них, у вас, у нас всіх попереду щасливе, мирне, цивільне життя з усвідомленням нашої перемоги, і тоді це все буде дуже навіть актуально. І, до речі, про волонтерство. Підписуйтесь на сторінку Іри, тому що вона постійно проводить усілякі благодійні збори, організовує благодійні лотереї, де за маленький донат всього в сорок-п'ятдесят гривень ви можете виграти якусь брендову косметику, якісь аксесуари, елемент гардеробу або декор для дому, і тим самим поможете нашим Збройним силам, оскільки ми живемо і працюємо тільки завдяки їм.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, не можеш підібрати шкари, викупай трохи, то фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, не, є.
Отож, капсульний гардероб. Це поняття скоріше відоме, напевно, жінкам, а не чоловікам. Чуваки думають, що то щось для польотів в космос. Ким би ви не були, тепер викупайте. Капсульний гардероб – це кілька елементів вбрання, які ідеально поєднуються між собою за фактурою, кольором і стилем. Тобто в ідеалі все має поєднуватись між собою, але такого ідеалу, звичайно ж, важко досягнути. Тому розуміємо, що це така розумна і свідома концепція, яка унеможливлює то, що пів твоєї шафи буде заваленим одягом ще з юності, бо в тому можна піти в ліс, а в тому на город сходити, а в тому я можу по хаті ходити. Бувають насправді люди, в яких весь гардероб комбінується між собою, все складає одну велику капсулу. Ну це дуже продумані люди, які, знаєте, такі чіткі. Скоріш за все, є в людини кілька капсул в одному гардеробі, але, звичайно ж, найпоширеніший, <laughs> найпопулярніший випадок – це коли в гардеробі повний хаос, практично нічого з собою не комбінується, і весь час постає питання, в чому ж вийти з дому, і через це також виникають постійні необґрунтовані покупки. Капсулу можна складати на роботу, на повсякденну носку, на якісь відпустки, подорожі і так далі. Подорожі, відпустки якраз особливий випадок, вони ще у нас всіх будуть, я нагадую, не сумуйте, тому що часто, коли ти кудись летиш, потрібно вміститися в рамки ручної поклажі, це десь десять кілограм. Звичайно ж, незручно подорожувати зі всім своїм величезним гардеробом, тим більше, якщо він не структуризований, а також неправильно ходити одному тому вбранні, тому що це як мінімум не гігієнічно, а як максимум це просто скучно. І ти можеш взяти багато кольорових футболок, якесь худі, чи то светр там теж з принтом, ляні шорти, шльопки і, ну, коротше, приїхати на місце і зрозуміти, що ходиш тільки в тих шльопках, Тільки в лляних шортах і в білій футболці. А все інше, інші кросівки, інші светри тобі просто не потрібні. Воно і виглядає неестетично, і не підійшло по погоді. Щоб такого не ставалося, зазвичай перед відправленням куди-небудь складається капсула. І неважливо, коли ви це відео дивитесь, чи взимку, чи зараз, чи вам потрібна капсула для роботи, чи для подорожей. Е, всі капсули у своєму складанні опираються у певні аспекти. Перш за все, це погода, в якій ви будете перебувати. Також важлива деколи географія. Тобто, якщо ви відправляєтесь на море, то, скоріш за все, там вам будуть доречні плавальні шорти з якимось принтом, з ракушками, а по місту ви навряд чи в такому будете ходити. Ну і об такі особисті характеристики, як вік, можливо, стать для когось важлива, фігура і, там, наприклад, позиціонування себе у соціумі. Тепер конкретний інструктаж по пунктах. Перш за все, створіть собі мудборд. Тобто підберіть фотографії з інстаграму, з пінтересту, якихось стильних чувачків, які вам подобаються, і зрозуміть, на який стиль ви прицілюєтесь. І навіть ви зможете виокремити якісь конкретні елементи гардеробу. Далі діло йде до шопінгу. Якщо це шопінг онлайн, то відкривайте усі можливі посилання ваших улюблених магазинів, маркетплейсів, все, скріншотьте кожний елемент гардеробу і потім будемо з ними працювати. А щоб зекономити, формуючи свою капсулу, ловіть гарячий, а тобто підвищений кешбек. До двадцять дев'ятого червня кешбек у Answear буде збільшений у вісім разів, тобто двадцять відсотків замість стандартних два і п'ять. І якби зі стандартним кешбеком ви отримали сто гривень, то тепер вам повернуть вісімсот. Однак при появі підвищеного кешбеку я вам раджу поквапитись, бо багато людей хочуть цим скористатися, купляючи товари для дому чи одяг. А також сама активація гарячого кешбеку обмежена у часі. Щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйтеся в LetyShops або скачуйте застосунок. Активуй гарячий кешбек в Answear кліком по магазину, а далі оформляй замовлення як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна вивести на карту, мобільний рахунок чи благодійність. Тож реєструйся в LetyShops і економ ще більше, повертаючи гарячий кешбек за покупки в магазині Answear або інших. Посилання в описі під відео. Отже, після того, як ви наробили купу скріншотів і зберегли всі посилання, ці скріншоти ви додаєте у якийсь додаток. Наприклад, це може бути Canva, це може бути навіть Google презентації, хоч якийсь PowerPoint, хоч Photoshop, десь, де ви можете це все скласти на одному великому такому типу мудборді і подивитись, що з чим комбінується. Якщо ви додали якийсь светр, який вам дуже сильно подобається, в нього якийсь там дуже особливий принт з Гаррі Поттером, а ви любите Гаррі Поттера, але цей светр підходить тільки під одні брюки, а під всі інші джинси, шорти ні, то ця покупка вам явно не потрібна, вона ну, не входить в рамки капсули. Крім того, набагато цікавіше буде виглядати, якщо ви обріжете задній фон, тому що хтось фоткає на білому, хтось на сірому, хтось взагалі на якихось вішаках. Зараз є дуже багато додатків, типу штучним інтелектом, який вирізає задній фон. Наприклад, я використовую Magic Eraser. Вона, напевно, сама дешева, там щось два-три долари за рік. Ірка юзає Bazaart, там набагато краще воно виділяє і можна зберігати проекти і потім просто додати щось, віднімати.
Ще є вроді би Seven Element, якщо не помиляюсь, український додаток, там наче такий самий функціонал. Ну або можете пошукати щось підходяще для себе. І тут просто процес вашої творчості, ви дивитесь, що, що додати, що забрати, і стараєтесь довести цю кількість одягу до мінімуму, а потім уже перейти на посилання і замовити потрібне. Якщо ми говоримо про офлайн шопінг, діємо схожим чином. Йдете в примірочну, міряєте і фотографуєте на собі або на підлозі, і також додаєте оці свої документи, намагаєтесь це з чимось поєднати. Самий важчий варіант — це якщо ви шопитесь на секонд-хенді, тому що тут немає часу в основному на роздуми, щоб сфоткати, піти додому, кудись додати, подумати, прийти потім. І взагалі на секонді найчастіше ти купляєш того, що є, бо воно дешево, і ти думаєш, ну двісті гривень за цю річ візьму, і якраз таки накопичуються оці дурні необґрунтовані великі гардероби. Тому було би класно, якби у вас вже був на телефоні збережений ця ваша дошка з вашими якимись образами, і ви приміряли, наприклад, жилетку ви знайшли на секонді, приміряєте, чи вона вам туди до кількох образів підходить. Потім оці образи, які ви для себе складете, ви можете просто зберегти в папці на вашому телефоні, окрему папку створити і заходити, наприклад, зранку банально дивитися, щоб не задумуватись, що то одягнути. Взагалі, перш ніж братися за створення капсули, потрібно зробити розбір власного гардеробу. Зазвичай його роблять зі стилістом, але я вірю, що ви впораєтесь і самі. Тобто, що ми маємо зробити? Викинути, продати, подарувати весь одяг, який вам більше не потрібний, який не підходить до багатьох комбінацій, тобто не потрібний він в капсулі, і написати список речей, які нам варто купити. Наприклад, білі майки, чорні футболки, блакитні джинси, шапка така-то. Але якщо ви хочете створити капсулу з нуля в якомусь новому непритаманному для вас стилі, то можете робити це, не опираючись на власний гардероб. Взагалі, чого я кажу, що капсул може бути кілька в гардеробі? Тому що люди, знаєте, мінливі, наш настрій мінливий, наші уподобання теж доволі такі полярні. Тобто один день мені подобається ходити там в сорочці, в якійсь жилеточці, в брючках, а в іншому випадку мені хочеться виглядати як скейтер. Мені там комфортно сьогодні в максимально широких штанах, в якихось капцях, топталках, в широкій футболці, кепці і такого плану. І це нормально мати різні вподобання, різні стилі. Просто для цього потрібно мати більше матеріальне забезпечення, більшу кількість місця в гардеробі, ну і якісь моральні там переконання, які дозволяють вам так багато всього накуповувати. Щодо мене, звичайно ж, в мене одягу на це літо трошки більше, тому що інколи мені треба щось конкретно під відео підкупити, деколи теж заходжу в секонд-хенд, а там щось за двісті гривень так дешево, треба це взяти. Грішу теж, чесно. Отже, я склав капсулу з п'ятнадцяти речей, плюс враховуючи аксесуари, але якщо я врахував тільки сумки і кепки, я запитався чата джі пі ті, скільки це можливих комбінацій, він нарахував щось близько двісті п'ятдесят. По суті, два літа ви можете кожного дня одягати на себе інакшу комбінацію і ні разу не повторитись. Тобто, якби в мене ще не було одної там ляної сорочки, ще одної футболки чи інакших шортів, нічого би гіршого для мене не сталося, тому що це абсолютно довершена капсула. Більше одягу вам, в принципі, не потрібно. Щодо розміру капсули, більшість стилістів таки кажуть обирати п'ятнадцять речей, але походу вони не рахують ні взуття, ні аксесуари. Тому тут же відштовхуйтесь від своїх власних вподобань, від вашого гаманця, як я казав, якихось моральних почуттів, скільки того одягу може у вас, в принципі, бути. А ще хороша порада, коли ви хочете кілька капсул і не знаєте, в яку скільки речей повинно попасти, Зробіть для себе таку діаграму свого власного життя і поділіть її. Наприклад, п'ятдесят відсотків ви присвячуєте роботі, двадцять відсотків якомусь там хобі, ще двадцять відсотків прогулянкам з сім'єю і десять відсотків заняттю спортом. Так ви зрозумієте, в яку капсулу скільки одягу потрібно придбати. Це, до речі, порада, яку я підчитав в стилістичному курсі Марини Мартинів, так що будете знати, що там є корисна інфа. Отож, теорія наче закінчена. Тепер просто покажу вам цю свою капсулу і паралельно ви будете бачити безліч образів. Звичайно, двісті п'ятдесят я всі не приміряв, але найкращі з них я все-таки продемонструю. І за те, що я так постарався, дуже прошу написати коментар. Добре, будемо рухатись спочатку по низу, бо ми формуємо образ зазвичай саме з нижнього виробу, поясного так званого. А перший низ – це штани, які зараз на мені. Це є штани такі великі карго-штани від Zara. І я знаю, що з Зарою дуже спірне питання, тому що ми самі до цього моменту, в принципі, на каналі завжди казали, що кенселим Зару, бо вони там взяли Ірину Шейк, вони вроді би пробують далі вести бізнес в Росії. Але зовсім недавно ми спілкувалися з нашою подругою, яка працює на Зару, і, і вона працює, ну, не продавцем-консультантом, неважливо ким. І вона сказала, що Зара точно не веде бізнес в Росії. Жаль, звичайно, що вона перестала в нас функціонувати повноцінно. Питання спірне, знаю, що хтось мене осудить, але я придбав ці штани, тому що це прям та Японія, на яку я заглядався купа років, і, і це можна було придбати тільки, не знаю, в якихось, коротше, в якихось дуже локальних і дорогих виробників, і фіг знає, як їх сюди з Японії притащити. Дивіться на розмір цієї штанки, я просто задоволений. Тут е, ця кишеня, вона як повноцінний рюкзак. І так як влітку все-таки колись можете й захмаритися піти дощ, я в цю капсулу взяв одні штани. Друга пара – це так звані jorts, це типу джинсові шорти, такі подовжені, які зараз популярні у всіх тіктоках вони є. Не намагався запхати нічого таке супертрендове, а то, що реально носибельне, то, що я буду носити кожного дня, і це саме той одяг, який я, по суті, кожного дня і ношу. А джинсові шорти – це не зовсім моє, тому що я не люблю, коли задниця пріє, знаєте, а в джинсах реально жарко, то, що тут литки продуваються, нічим не допомагає. Але потім я подумав, може, якщо буде прям прохолодна погода, то такі шорти я можу одягнути, тому так вже хай буде, я їх додав. До речі, всі ці три пари шортів з секонд-хенду я знімав відео, власне, на Reels, як я казав, деколи треба щось підкупити, щоб зняти відео. Але вони вийшли просто ідеальні, тому це тепер мій гардероб. Обійшлись мені кожна пара десь по триста гривень, а з Зари я, дурак, замовив шорти за тисячу шістсот. Це класичні були брючки дідові. Дуже важливо, що вони не були обпісяні, бо ви дуже часто можете їх на секонді знайти, так що <laughs> уважно на цю ділянку. Коротше, просто широкі брюки, і вони наче як з вмістом льону, якщо дивитися по структурі, бо бірки немає. Мені їх ідеально вшили в поясі, і тепер щодня я можу виглядати так елегантно. Третя пара – це вінтажні, наче би теж ляні або з домішком льоду, дуже широкі карго сафарі стилі від фірми, що би ви собі думали, Camel, від цигарок Camel, тому що Camel колись організовував якісь оффроуд заїзди і, ну, власне, виготовляв якусь мерч-продукцію. Вони, типу, можна сказати, трендові, бо тренд є на карго, але всі ці три пари, в принципі, відповідають тому, що я ношу вже кілька останніх років, за виключенням того, що ці карго реально здорові, в мене ще таких шортів великих не було.
І переходимо до верхів. Перше, це отаке поло в'язане, яке ви вже могли побачити в моєму попередньому відео, де я розказував, що це такий собі тренд сучасний. Це така відсилка до сімдесятих, шістдесятих років. Але я не думаю, що це то, що стане скоро зашквареним якимось, не, не є дуже кричущий тренд, тому його ще запросто можна буде носити і майбутнього, і після майбутнього літа, щоб ви зараз тут не писали, що все, що трендове, типу я дуже рекламую. Рожева футболка сюди теж попала випадково, в плані не зважаючи на те, що це якийсь рожевий зараз трендовий вважається, просто знайшов на секонді цей ейч енд ем в колаборації з Кітом Херінгтоном, знов забув, як це правильно вимовляється, і ось такий принт на спині. Про принт на спині я вже теж розповідав в попередньому відео, надіюсь, ви пам'ятаєте. Ще одна покупка в Зарі, в якій я купа років нічого не купляв, <laughs> а все-таки зробив нормальне таке замовлення. Це просто смугаста футболка, яка виглядає, ну що сказати, вона виглядає набагато цікавіше, ніж будь-яка базова футба. Проте вона комбінується не з цим, це от власне мінус, тому що якусь там таку безрукавку ми вже на неї не одягнемо. І також навряд чи будемо поєднувати з якимись іншими принтами, з якимись надто яскравими кросовками. Коротше, це дуже базова, але водночас акцентна річ. І, звичайно ж, просто біла футболка. Взагалі їх раджу на літо мати п'ять штук, і можна навіть ніякі інші не купляти, без принтів, без кольорів, бо це підійде всюди, і в цьому ви будете завжди виглядати актуально, охайно і красиво. І це, до речі, український бренд Ricky Hype. Вони подарували мені цю футбу, і я зараз дуже з задоволенням її ношу. І, звичайно ж, протилежна їй чорна базова футболка від фірми Carhartt W I P. З тим, що я дуже скептично останній час ставлюся до Carhartt та їхньої якості, ці футболки супер класні, такого формату з цією буквою C в такому вигляді. Так що, якщо вам треба базу недорогу, то це супер варіант. Як бачите, найбільше в нас все-таки футболок, тому що ця ділянка наче якби найбільше потіє, хоча в кого як. І футболки ми міняємо, це по суті як нижня білизна, ми міняємо найчастіше. А шорти можна носити по кілька днів. І також на випадок якогось похолодання дивимося, що в нас наверх. Куртки, звичайно, я не брав, бо я не очікую, що буде літом настільки холодно. Буде жарко, тепло, і саме того я взяв чорну сорочку, бо буде жарко і світити сонце. Це просто величезна сорочка з секонду, якась, скажімо, типу вінтажна, бо я навіть не знаю, що це за фірма, але вона дуже сексі сидить. Коли вона роздувається вітром, під низом якась біла футболочка або маєчка, виглядає дуже сильно привабливо. Інша безрукавка, яку я дуже радий, що знайшов, тому що зараз всякі популярні бренди такого плану щось створюють, я дуже давно таку хотів, знову ж таки надихаючись тими всякими японцями. І мені теж вдалося колись на секонді знайти від бренду Two, але вона дуже класно прокачує скучні літні образи, додає їм якоїсь цікавинки. І от прям реально тут не поспориш, трендова штука, яку я дуже хотів, бо я завжди любив ці образи Тайлера The Creator, але раніше таку безрукавку можна було купити від ста доларів в якихось брендів типу Obey, Stussy, на Stussy ж треба попасти, щоб їх не розкупили. А тепер Zara їх робить і коштують вони близько сорок євро.
ну, вже вдвічі дешевше. І ця річ, я знаю, що не для кожного, але в свою базу, в свою капсулу я можу це спокійно впровадити, бо я себе в такому відчуваю окей. Е, єдиний мінус, що ця річ не та, яка комбінується тут зі всім, точніше, не зі всіма футболками, а точніше тільки з білою. <laughs> Але, в принципі, з кожною парою низу, з цими навіть штанами, зі всім, зі всім воно дуже класно виглядає, і я радий, що в мене тепер в колекції щось таке є. Ну і, звичайно ж, взуття. Перше на мені ви бачите газельки, ось такі вбиті сильно, я їх купив на O L X за сімсот гривень, тому що я хотів просто такі тапки на кожен день, які можна нищити. І це якраз таки то взуття, яке вже зашуркане, його не жаль, і я в ньому практично кожного дня ходжу. Друга пара – це, в принципі, той самий силует, але вже трошки більш елітарна штука, тому що це Puma в колаборації з дизайнером Руїджі, який є власником бренду Root і також креативним дизайнером в бренді Балі, Балі, щось таке. Рожеві, дуже ніжні, дуже пусічні. Бренд Puma мені їх подарував, за що я вам дуже дякую, тому що реально їх люблю, ношу часто, але вони доволі такі паркі, тому що вони не розраховані прямо на літо, бо це шкіра. І на кожен день їх прям не хочеться носити, але, ну, ви бачите тут образи, як вони пасують. І найбільш така, скажімо, особлива пара – це Asics одинадцять тридцять. А, ну, особливі через те, що вони мені дуже сильно подобаються, і особливо через оцей колір. Вони дуже ніжні, я їх дуже бережу, тому я їх, звичайно, ношу не кожного дня. Як приходжу, зразу легенько щіточкою якусь там плямочку витираю, якийсь там слід від травинки, я його чищу. Але е, тут максимально груба сітка, і вони прекрасно продуваються, і якщо вітер дує, у тебе таке відчуття, прям, що ти стоїш біля якогось, ну, босими ногами біля якогось вентилятора. Тому цих трьох пар мені цілком достатньо, щоб щось комбінувати. Ну і аксесуари. То, без чого неможливі ніякі образи, і то, що їх доповнює. Дві пари окулярів, по суті, однакових, тому що я для себе знайшов свою форму, я знаю, що вона мені личить, я в себе в ній відчуваю якось впевнено, і я не буду звертати уваги на якісь там тренди, якісь там лижні маски і всяке інше. Це ейч енд ем, десь доларів десять-п'ятнадцять, а це сток двісті п'ятдесят гривень, а вони якісніші, ніж ці ейч енд ем, до речі. Але мені дорогі окуляри не можна купляти, тому що вони в мене падають сім разів на день, і вони в обидві пари з першого дня вже були подряпані. Наступне — це два головних убори. Перше, це така дуже акцентна тут буде, як бачите, кепка від українського бренду Why Me. Коштує вона десь доларів тридцять, напевно. А інша — це така кепка, якої, до речі, правильної назви не знаю, скажімо, картуз Peaky Blinders, яку я знайшов в якомусь стоці, вона триста разів вже була на оцінці, її кінцева ціна була близько двадцяти гривень. Вона дуже легенька, тому я її взяв на літо. Тільки єдине, що вона дуже якісна, і тут же є плями такі, типу, що вона вигоріла від сонця, але все одно її ношу, бо, блін, подобається капець. З аксесуарів в мене то, без чого я не можу жити, це шопер. І, до речі, вся оця капсула, яку ви бачите перед собою, а також це взуття, я приніс сюди в цьому шопері. Тобто подорожувати з цим цілком можна. Ну, в принципі, вам на сім днів навіть стільки не треба, ви розумієте. Це шопер від українського львівського бренду Stay Slowly, про який я вже тисячу раз розказував. Це переробка з парашутів, власне, тому цей, блін, подивіться, воно на світлі настільки красиво. Дуже особливий шопер, бо надоїли оці звичайні тканинні, ще й маленького розміру, цей трошки обширніший.
І оця його легкість, парашутність, фактура, оці стропи, блін, просто обожнюю. А також чудова така акцентна сумка від цього ж бренду. Також це вроді без переробки, з парашуту. Вона максимально легенька, в неї дуже тоненька оця стропа, тому її сильно не навантажиш. Але що влітку треба? Ну там з собою мати водійське посвідчення, ключі, телефон, ну цього цілком стає. А також я не зовсім зрозумів, чого я взяв цю сумку, але вже будемо пробувати з нею щось ліпити. Це сумка від бренду Carhartt. Власне, одна з тих покупок, після якої я перестав любити Carhartt, тому що вона коштувала, я не пригадую скільки, але вже нормально, але тут ні якихось додаткових кишеньок, ні навіть нормального поділення всередині на дві секції. Та й по якості не то, щоб щось особливе, але вже будемо з нею щось ліпити. Ну і наостанок буси, за які я зараз вислуховую такі гнівні коментарі. Просто білі від бренду Відблиск. Ще й до них є сердечко, але я їх інколи одягаю ось так. А просто які я зробив собі сам, тут пише, ой, треба заховатися, щоб воно сфокусувало. Тут пише «Викупай». А також, якщо я не помиляюся, бренд Мальва, який брав у мене рекламу і прислав мені їх в подарунок, ось такі буси. Отже, як ви зрозуміли, капсульний гардероб – це економія ваших грошей, це економія ваших нервів, бо ви завжди знаєте, що одягнути. Це просто відчуття якоїсь чистоти, гігієни і структурованості вашого життя. І признак, блін, того, що ви просто-напросто розумний. Я дуже сподіваюся, що це відео для вас було корисним, що ви прислухаєтесь, що ви зможете розгрузити своє життя, принаймні в цьому аспекті, за який я тепер буду відповідати у вас. <laughs> І якщо це вам відео дійсно сподобалось і було корисним, то я дуже чекаю ваших коментарів, сердечок, поширень і підписок. Якщо ви до цього часу не підписались, то, звичайно, будь ласка, підпишіться на наш канал, бо ми тут дуже стараємось. Дякую вам за перегляд. Па-па!